На Прикарпатті продовжується винищення православ'я та прямий терор проти вірян У П Ц. Івано-Франківська область стала якоюсь бандитською республікою на карті України, де не діють жодні закони. А віряни У П Ц повністю позбавлені прав. Давайте пригадаємо хроніку нищення У П Ц в регіоні. Ситуація стала особливо гострою одразу з початком повномасштабного російського вторгнення. До православних храмів вривалися озброєні люди, активісти перетворилися в терористів, християн виганяли на вулицю та обіцяли розправи під дулом автомату. Монастирі окупували та зачиняли силою, ченців у гірських монастирях викрадали, до священиків приходили з погрозами та вимогами зачиняти святині. Вбивство церкви на Прикарпатті завершилося в квітні двадцять третього, коли відбувся кривавий штурм останнього відкритого храму У П Ц в області, кафедрального собору Різдва Христова. Групи дикунів увірвалися до собору, священників і вірян виштовхали і витравили нервово-паралітичним газом. Рейдери, відповідальні за це бандити, які ледь не вбили священнослужителя У П Ц, пізніше отримали подяку від мера Івано-Франківська та нагороди від очільника П Ц У Епіфанія за те, що згасили, розтоптали останній вогник православної віри у цілій області. Над Франківщиною опустилася ніч більшовизму. Вся область – територія ненависті і релігійного терору. Саме тут відбулося перше вбивство людини тільки за те, що він висловився на захист своєї церкви У П Ц. Чоловіка буквально забили до смерті. На сьогодні вірні У П Ц на Франківщині можуть збиратися на молитву тільки таємно, тільки в хатах і квартирах, і навіть на такі зібрання доносять пильні сусіди і влаштовують облави, як у первісні часи на початку історії Христової церкви. Але й таке життя у катакомбах тепер під загрозою. Голова Надвірнянської громади одноіменного району Івано-Франківської області Зиновій Андрійович хвалиться, що офіційно знищив діяльність релігійної громади святого великомученика Георгія Побідоносця У П Ц. Ми доклали максимум зусиль, щоб Надвірнянська громада однією з перших в області позбулася московських попів в чорних рясах. Тепер прийшла ліквідація юридичної адресації московитів у чорних рясах. Неприпустимо, що під час війни в державі функціонувала церква, яка благословляє російських солдатів на вбивство українців, розпалює ненависть невіглас. Андрійович зізнається, що у православній парафії не було ані храму, ані землі. Він говорить, що християни були змушені збиратися підпільно у хаті, але й цього їм мало. Франківщина стала показовою територією варварства і репресій проти найбільшої християнської конфесії в Україні. Це те, чого б дуже хотіли бачити гонителі церкви у владі по всій нашій землі. І як ми бачимо, Львівщина вже на шляху до цього, а Тернопіль наступний на зачистку. Нам здається, що жахливий тоталітарний експеримент Івано-Франківська по знищенню окремої конфесії заслуговує на ретельну документацію, міжнародну славу та реакцію в міжнародних інституціях. З вашою допомогою ми це зробимо. Ми відкриваємо спеціальний збір на документальний проект про релігійну чистку в Івано-Франківської області. Ми хочемо зробити сюжети, буклети, які донесуть Європі цей жах. Франківці, православні галичани, долучайтеся і копійкою, і, що важливіше, своїми свідченнями. Потрібну суму оцінюємо приблизно у вісімдесят п'ять тисяч гривень. Ось реквізити. Давайте зробимо це. Нехай голос знищеної єпархії стане вироком для бандитської влади Івано-Франківська та області та тих, хто їх прикриває.